A54 чи A73? Яку новинку від ZTE обрати? Всім привіт! До нас на огляд потрапило два цікаві девайси ZTE Blade. Це бюджетні пристрої, які тим не менш забезпечать користувачів необхідними можливостями. А саме великим IPS-екраном, наявністю чудового об'єму внутрішнього накопичувача, простою та функціональною системою, яка зайвий раз не навантажує процесор. А про все інше ви зараз дізнаєтесь в детальному огляді, тому погнали! Почнемо з комплектації новинок, і вона складається зі смартфону, захисного чохла і плівки на екран, яка знаходиться окремо, і її рекомендую відразу встановити на смартфон для захисту від подряпин. Також ви знайдете в коробці кабель USB Type-A Type-C і мережевий блок живлення потужністю 10 Вт у A54 і 22,5 Вт і підтримкою Quick Charge 3.0 у A73. Девайси мають немаленький корпус, товщина складає 8,5 і 8,4 мм, а вага складає 185 і 190 грам у A54 і A73 відповідно. Новинки мають пласкі грані, на яких знаходиться USB Type-C порт, 3,5 мм джек для підключення дротових навушників, кнопки гучності та живлення з вмонтованим сканером відбитків пальців. Та ще ви можете знайти слот під 8 карти та карту пам'яті. Пристрої ззаду мають стильну матову пластикову кришку, де знаходиться острівок під дві камери, та модулі в обох смартфонах стильно виділили, що надає пристроям більш преміальний зовнішній вигляд. Та спереду на вас очікуватимуть 6,6 дюймові IPS матриці з роздільною здатністю HD+. Дисплеї в смартфонах мають достатню максимальну яскравість, щоб користуватись ним на вулиці, і достатні кути огляду для комфортного перегляду різноманітного контенту. А ZTE Blade A73 отримав ще одну цікаву особливість – екран з частотою оновлення 90 Гц, що дозволяє отримати плавне зображення при користуванні інтерфейсом і соціальними мережами. Це дійсно крута особливість для недорогого пристрою. За продуктивність новинок відповідають восьмиядерні процесори від Unisoc. Вони дозволяють не тільки комфортно користуватись системою, але й пограти в time-kill ігри і онлайн-проекти, такі як COD Mobile. Крім того, A54 має на борту Wi-Fi 4, Bluetooth 4.2, а ось A73 може похизуватись версією Wi-Fi 5, Bluetooth 5.2 і NFC-чіпом для безконтактної оплати, використовуючи сервіс Google Pay. Система у новинок ZTE MyOS, яка побудована на базі Android 13. Вона проста, але має чудові можливості кастомізації інтерфейсу, зручну панель перемикачів і зрозумілі налаштування, де ви можете знайти параметри під ваш смак. Відтворення мультимедійного контенту виконується через один динамік, що знаходиться біля роз'єму для заряджання, та його гучності вистачить для комфортного перегляду фільмів чи відео на YouTube, навіть в шумних місцях. Наостанок залишилось розібратись з автономною роботою та камерами, і почнемо з першого. Новинки оснастили акумулятором на 5000 мАч, І цього вистачить для дня активного користування. Та ось вам тести. За півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості девайси витрачають 8%, а за півгодини гри в COD Mobile A54 втратив 9% заряду, а A73 10%. Та не забувайте про швидку зарядку на 22,5 Вт у A73, що поповнить заряд батареї за півгодини на 34%. Йдемо до камер. І ZTE Blade A54 оснастили основною камерою на 13 мегапікселів. І цей девайс має технологію поліпшення фотографій HDR. Фотографії при гарному освітленні залишаються досить деталізованими. Та ви можете створити портретні знімки завдяки додатковій камері визначення глибини фону. Blade A73, в свою чергу, хизується основною камерою на 50 мегапікселів з апертурою f1.8. Цей сенсор надає чудову деталізацію при денному освітленні та здатен робити фотографії задовільної якості при недостатньому освітленні. Завдяки додатковій 2-мегапіксельній камері ви зможете створювати портретні знімки, а 5-мегапіксельна фронтальна камера зробить непоганої якості селфі. Відео смартфони можуть знімати в якості Full HD, і ось вам приклад.
Ну а ось вам приклад відеозйомки на новинки від ZTE A54 і A73.
І ви можете зацінити, як вони записують мій голос. Давайте трохи пройдемось.
До речі, ви можете побачити, як смартфони працюють з експозицією, і можете це написати в коментарях.
І остання особливість девайсів, яку варто згадати, це накопичувач на 128 ГБ, чого вистачить для зберігання різноманітного контенту. А оперативну пам'ять об'ємом 4 ГБ можна подвоїти до 8. Тож новинки від ZTE – це ті бюджетні смартфони, які варті вашої уваги. Вони надають користувачам задовільну автономну роботу, великі IPS-екрани та необхідний набір бездротових інтерфейсів для комфортного користування. І на цьому ми закінчуємо наш огляд. Дякую за те, що дивились. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!